Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо шостий мішечок кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, вартість лота 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку робимо щоденно з Кривого Рогу новою поштою на вантажні відділення. Кофти флісові йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Зустрічаються модельки з капюшонами та жилети. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робимо замовлення. Наразі вже представлений шостий лот флісових кофт під кодом 252. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Стандартна вага для даної позиції 20 кг мішечок. І це іде у нас мінімальне замовлення. Хто ще не встиг придбати хороший лот, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час прямих ефірів флісових кофт. Дуже хороша топова позиція цього сезону. Зустрічаються фірмові Columbia, The North Face. Зараз представлений вашій увазі лот номер 6 флісові кофти. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій. Дивіться наші огляди, робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих під час прямих ефірів кофт флісових. Для замовлення достатньо лише написати особисте повідомлення або зателефонувати.
Лот номер 6, ціна мішечка 2744 гривні. Під час огляду знято повністю мішечок від початку до кінця. Зараз з вами текстильна група Kawlatex і представлений шостий мішечок флісових кофт під кодом 252. Ціна лота 2744 гривні. Для замовлення достатньо написати повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профілю. Якщо ви не встигли передивитися попередні мішечки, можете зайти до нас на сторіночку канала та переглянути ті позиції та мішечки, що вас цікавлять. Пишемо коментарі, робимо репости і не забуваємо про замовлення. Повернуся, друзі, за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення, переглядайте повтори і буде представлений хвилинки за 4-5 лот номер 7.